Ви – це не ваш розум. Якби ви були своїм розумом, то хто би міг спостерігати за вашими думками, відчувати емоції у вашому тілі та реагувати на них? Людина, яка вирішила, що вона є думками і почуттями, неодмінно зіткнеться з результатами мислення, болем, тривогами, занепокоєнням і страхами. Тому що розуму завжди чогось не дістає. Він не може насититися поточним моментом і тільки зрідка може зупинитися і порадіти заходу сонця, посмішці близької людини, але це відбувається швидкоплинно, лише коли розум затихає. Ви – це не ваш розум. Щоб це зрозуміти, постежте за своїми думками, за емоціями, які виникають у відповідь на ці думки, за відчуттями в тілі. І ви виявите, що є той, хто спостерігає за цим. А якщо є той, хто спостерігає, то як ви можете бути емоціями та думками? Є тривоги, страхи, є занепокоєння. Це те, що відчуває розум як природний результат мислення. І якщо людина ототожнила себе з розумом, то вона приречена на безперервну битву з собою, яку вона ніколи не виграє. Людина, яка ототожнила себе зі своїм розумом, неодмінно зіткнеться з природними наслідками мислення – незадоволеністю, занепокоєнням, тривогою і страхами. Тому що розуму завжди чогось не дістає. Він не може радіти тому, що є зараз, і живе або майбутнім, або минулим, яке за інерцією запускає як заїжджену платівку. Як не потрапити у пастку усвідомленості через розум? Дуже важливо усвідомити це правильно. Не завжди це можна зробити за допомогою слів. Адже якщо сприймати усвідомленість з погляду мислячого розуму, то ми можемо посилити ототожнення з фантомним «я», породженого розумом. І замість того, щоб перейти на новий рівень свідомості, людина знову потрапляє до пастки розуму. Ось чому люди кажуть, що пробували практику свідомості, але вона не працює. А вся справа в тому, що розум зайшов із чорного ходу.
Усвідомленість не означає зупинити свій розум. Можна помилково вирішити, що бути усвідомленим – це означає зупинити свій розум, потік думок, цілоспрямовано ігнорувати свої емоції та почуття. Але це не так. Таким чином розум заходить з чорного ходу і, намагаючись осмислити це, людина ще більше починає ототожнювати себе з розумом. Рано чи пізно розум візьме гору, а бажаний стан спокою перетвориться на справжній жах. Усвідомлювати – це дозволити собі стати тим, хто спостерігає за думками, не оцінювати ці думки і не критикувати, а дозволити їм бути. Стати спостерігачем, а не учасником, не чинити опір думкам і почуттям, а просто за ними спостерігати. Внутрішні суперечки. Чим частіше ви сперечаєтесь з розумом, тим більше він матиме влади над вами, і тим сильніше ви ототожнюєтеся з, з безперервним потоком думок. Думки будуть викликати емоції, відчуття у тілі, а відчуття породжуватимуть нові думки. Так улаштований розум. Він постійно шукає, за що зачепитися. Це безперервний потік думок. Усвідомленість – це не метод уникнути реальності, а здатність дозволити думкам бути, не ототожнювати себе з розумом, який мислить, не сперечатися з думками і не залучати себе до ігор розуму. Поступово ви помітите, що у вашій свідомості з'являється простір, просвіт тиші та спокою. Ваші думки та емоції будуть і надалі з'являтися у просторі, але ви не ототожнюєте себе з цими думками, а значить вони матимуть все менше влади над вами, істинним вами, а значить чистою свідомістю.